Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Мій гість, пан Сергій Гайдай, політтехнолог і продюсер YouTube-каналу ProUA. Посилання буде в описі, підписуйтесь обов'язково, переходьте, лайкайте, не забувайте залишати коментарі. Ваша активність вітається як на «Фабриці», так і, звичайно, на ProUA. Ну, а також пан Сергій, як відомо, є амбасадором українського вартового бренду Kleynod. Годинник цього бренду традиційно на руках у пана Сергія, якого я радий привітати. Добрий день, радий вас бачити.
Да. Ну, традиційно показую камері свій годинник Kleynod. Це тактична серія. Серія випущена спеціально для військових, тому якщо цивільний купує для військового, то це спеціальна ціна не така, як ви знайдете по посиланню для цивільних. А якщо цивільний купує, це дорожче, але 20% йде як донат нашим силам оборони.
Це варто пам'ятати, і знову ж таки, друзі, закликаємо вас до того, якщо ви хочете зробити приємність або собі, або друзям, близьким, знайомим, ще й таким чином допомогти армії можна і потрібно. Пане Сергію, хочу почати з повідомлення від телеканалу CNN. Буквально декілька годин тому, перед записом цього інтерв'ю, пишуть наступне. Переговори України та Російської Федерації можуть відбутися у першій половині 2025 року, повідомляє CNN з посиланням на американську та українську адміністрації. Далі ще одне повідомлення. Переговори між Україною і Росією про завершення війни почались би в першій половині 2025 року, навіть у випадку перемоги Камали Харріс, повідомляє CNN з посиланням на американську і українську адміністрації. Чи будуть перемовини в першій половині 2025 року і якими вони будуть? Ось питання.
Юрій, ну дивіться, ви мене ставите в незручне становище, тому що оця хвороба українського блогінгу, у нас їх дві хвороби. Перша хвороба – клікбейт. Але через клікбейт, пояснюю тим, хто може не знає наших термінів, це коли робиться все, щоб заголовок або обкладинка відео в Ютубі була такими, щоб ви не могли не клікнути і не подивитися, бо там щось сенсаційне постійно. А потім, коли ви клікаєте, ви розумієте, що ніякої сенсації немає, а інколи і немає навіть теми, яка виноситься в заголовок. Але які частіше ми бачимо сьогодні заголовки? Росіяни в паніці, Путін програв, в бункері істерика,
7 хвилин тому. 7 хвилин тому в морозилці.
Війна вже закінчилася, і як закінчиться війна? Я же на початку цього року, дивлячись на те, як міняються наші настрої, і які ілюзії створює наш скажімо, простір, а інформпростір – це конкретні люди, яким або вигідно створювати такі ілюзії, або які просто не розібралися і коментують все, що завгодно.
Я думаю, на даний момент ніхто не знає, як і яким чином відбудуться переговори. І Гайдай Сергій точно не знає продавати майбутні новини. Ми можемо попасти в ситуацію, яка вже була, коли нам обіцяли, коли там 30 числа повинна була закінчитися війна, а потім навіть пояснення не було, чому ж вона не закінчилася. Просто тихо, тихо всі повинні забути. Тобто я боюсь в таку ситуацію потрапляти. Більш того, я був прихильником позиції для психологічного здоров'я будь-якої людини, яка сьогодні знаходиться в Україні, ми повинні розраховувати на найгірший варіант. А що таке найгірший варіант? Можливо, не найгірший. Забути, що хтось десь має можливість натиснути на чарівну кнопку і війна завершиться. Я розумію, ми від війни втомилися. Але треба не забувати, хто б насправді від неї втомився, це хлопці на фронті, ми в тилу. І ми не можемо втомлюватися від війни. Але якщо ми будемо сподіватися на український контрнаступ 23-го року, що ми будемо в Криму, на те, що ми підірвемо міст, на те, що, скажімо, Трамп прийде, порядок наведе, мир принесе. От треба про все це забути, повністю забути. І все, що повинно робити українське суспільство, це з одного боку тиснути на владу, яка не зробила всього необхідного, щоб цей мир прийшов. З іншого боку, робити все необхідне, що залежить від нас. А список не такий вже і великий, як це не дивно. Ми повинні зробити все, щоб лінія зіткнення з російськими окупантами була заморожена. Але я особисто в заморозку дипломатичним шляхом не вірю, тому що для того, щоб така заморозка відбулася, треба, щоб всі сторони, які приймають участь у війні, цього хотіли. Головна сторона, яка не показує жодного бажання це робити, це Путін. І я поки не бачу, які можливості є у пана Трампа. Ну, не бачу. Я знаю тільки одне. От нещодавно ми приймали в Києві американського блогера, республіканця і людини, яка займалася і була аналітиком постачання зброї в Україну, яка під час президентства Байдена, на відміну від багатьох наших спікерів, казала, що Байден тільки декларує допомогу, ленд-ліз так і не запрацював, достатньої кількості зброї вам не дають, і ніхто не ставить за мету перемогу України, ставить за мету стримування Путіна і не більше того. Тому і зброю дають невелику кількість. Більш того, тепер вже з'ясовано, що всі можливості, які були у Байдена надати нам допомогу, він всіх їх не надав, залишається, вже не пам'ятаю, кажуть, 4 або 5 мільярдів доларів, які він не встигне передати, він передає це наступній адміністрації.
І передавати зброю почали великими траншами тільки в останні місяці, і все не встигають передати. Питання до Камали Харріс, яка була в команді Байдена, а чому тоді, коли у нас почалися величезні проблеми за відсутністю зброї, тоді б її не передавати було? Була повна можливість. Це та зброя, яка вже була в розпорядженні. Це не та допомога, про яку дискутували в Сенаті і Конгресі додатково. Це зброя, яка вже була в наявності. Тому розраховувати на західну допомогу, і більш того, я не так просто сказав про Любарського, я записав з ним непоганий ефір, який експертний ефір, про на що ми можемо розраховувати від пана Трампа. Він вийде ближче до його інаугурації, десь ми його дамо, бо він буде актуальним. Він там сказав дуже важливу річ, що буде, не буде допомога, буде залежати від багатьох обставин, в тому числі і від поведінки української влади. Але точно не буде вже допомоги грошима. Вона можлива тільки зброєю. Зброєю. Чому? Тому що українська влада остаточно себе зарекомендувала в правлячих кругах Сполучених Штатів Америки як корумпована, корупційна. Їм дають гроші, а потім виявляється, що у них величезна корупція, що вони витрачають її не на оборону країни, а просто осваюють на так звані мирні цілі, де вони звикли мати відкати і корупційну ренту. Тому грошей їм давати не можна. А от зброю, ну якщо вже прибув танк, якщо вже прибув снаряд, його важко вкрасти, його можна тільки застосувати. Тому як буде відбуватися і які можливості, і що застосує Трамп, щоб примусити до миру Путіна, я не знаю. Ми сподіваємося поки тільки на характер Трампа, який не звик бути, скажімо так, лузером, не звик програвати. А Путін, який заявляє, що ми поки наші умови не виконуємо, ми в Україні не зупинимося, так чи інакше ставить його в таку позицію. Бо, що, мені здається, поки що остаточно не розуміє Трамп, що можна йому домовитися з Зеленським. Можна навіть, скажімо, примусити Зеленського піти на вибори чи піти у відставку. Але головний суб'єкт, якого треба переконувати цю війну закінчити і, скажімо так, дозволити нашому керівництву сісти за стол перемовин, причому навіть прийняти якийсь компроміс, ну, наприклад, що Путін не буде виводити з окупованих територій свої війська. Це такий корейський варіант. Північна і Південна Корея досі в стані війни. Вони не воюють вже 70 років між собою, але жодна країна, не та, не інша, не визнала, що, скажімо, незалежність другої частини. Північна Корея вважає, що то окупована американцями територія, Південна Корея вважає, що там диктаторський режим агресивний, який треба знищити, бо Корея повинна бути єдиною країною. Щось подібне може бути у нас, але домовлятися треба не з Зеленським, не з Єрмаком, який відповідає за міжнародну політику, а навіть не з Путіним. Путіна просто на Путіна треба діяти силою. З українським народом, причому з не всім народом, який прийме все що завгодно, з його пасіонарною частиною. І саме пасіонарною частиною українського народу, саме тих 700 тисяч людей, які на початку війни взяли в руки зброю, багато хто загинув, але пішли в армію, їх родичів, тих волонтерів, тих, хто підтримує їх в тилу, з ними треба домовлятися. А вони, і я можу і себе, і інших до цієї частини громадянського суспільства України зарахувати, вони багато чого втратили для того, щоб так просто помовити, скажімо так, дозволити нашій владі погодитися на несправедливий компроміс. І оцей фактор Трамп теж не враховує. І мені здається, те, що наш президент робить все, щоб Путін не погодився на перемовини саме з ним, не тільки тому, що у нього, ну, будемо чесними, нема рішень, нема розуміння, нема віри в свої сили, він боїться оцю частину людей, багато з яких сьогодні зі зброєю, багато яких сьогодні воює. Але він в патовій ситуації. Якщо він не буде проводити вибори або добровільно йти в відставку, заміняючи себе більш ефективними управлінцями державними, це може призвести до соціального вибуху, і він буде не таким простим, як Майдани, які ми бачили до цього. В общем, я думаю, що питати, коли і як закінчити війну, треба не у Путіна, не у Трампа, ні Сі Цзіньпіня, не у європейських лідерів, вони впливу мають, а у Зеленського. У Зеленського, а він, в свою чергу, повинен питати це у цієї пасіонарної частини суспільства. Отака важка конструкція, яку Трамп, звичайно, поки що не розуміє. А чи зможемо ми, як суспільство, до нього через своїх лобістів донести цю позицію? А як би це виглядало? З одного боку, Трамп, звичайно, не може розмовляти з якимись окремими представниками громадянського суспільства. Він може розмовляти тільки з українською офіційною владою.
Але якщо в нього будуть свої агенти впливу, які розуміють настрої українського суспільства, то він може розмовляти з Зеленським через вимоги. І ці вимоги повинні бути не в тому, що сідай за стіл перемовин з Путіним, віддавай йому території, а більше не кажи про вступ до НАТО, да, а вони трошки інші повинні бути, вони стосуються внутрішньої політики. От як Трамп розмовляв з Зеленським. Перше, Володимир, ну, американців нема, значить, звички по батькові називати. Володимир, перше, чому за 4 роки війни в тебе такий величезний бюрократичний апарат? Ми в Америці з Ілоном Маском хочемо скоротити його на 70%. Тобі треба скорочувати його на 80%. Він у тебе не діючий, корумпований, в тебе зменшилось населення в 2 рази, а державний апарат за 30 років за часи незалежності збільшився в разів 5. Так не повинно бути. Друге, чому він в тебе такий роздутий саме в центральній частині? Те, що називається американським Deep State, я називаю тіньова держава. Чому нема розвинутого місцевого самоврядування, як у нас в Америці, щоб в тебе була система противаг? У тебе є дуже талановитий, дуже відповідальний народ, якому треба довіряти, він може організувати. Коли твоя влада зникала в перші місяці війни, вони брали в руки зброю, захищали свої міста. Якщо б не вони, тебе б не було сьогодні на посаді. Чому в тебе, друге, в тебе зараз за 4 роки війни багато хто з людей з управлінським фахом пройшов фронт і показав, на відміну від тих бюрократів, які сидять в тилу і крадуть гроші, в тебе є кадровий резерв, навіть ті, хто залишиться невеличку частину, замінити поступово на ветеранів і людей, які приймали участь в різних, можливо, це і волонтери в обороні країни. Якщо є фахівці, які не були на фронті, але фахівці, хай залишаться радниками. Тобі потрібна управлінська реформа. Ви не можете подолати Путіна, а ми повинні вас фінансувати і вам віддавати зброю, а ти тримаєш такий неефективний державний апарат. Зроби управлінську реформу. Ось тобі дві теми. Це вимагає і це підтримує твоє громадянське суспільство. Друге, в тебе класні солдати, класна армія. Але там в армії залишилася велика кількість радянської школи, які солдат не бережуть, не приймають рішення, не стимулюють їх, не розуміються в сучасному озброєнні, яке може виробляти твої дрони, навіть Америка не може виробляти такі, як виробляє українці. Тому зроби реформи в армії, ми можемо тобі допомогти з цим.
По-перше, прибери, давай ми затіємо тестування твого командного складу, а це було колись їх пропозиція американців. І всі, хто не проходить по IQ і не є сучасним, ти їх просто відставку. І піднімай знизу тих командирів, які приймали участь, а ми зробимо своїх радників, ми будемо їх вчити, і тоді ми будемо давати вам зброю, за яку не будемо хвилюватися, що ви програєте війну, вона потрапить до росіян. Або ми будемо в ситуації, як в Афганістані. Надали велику допомогу, виграли таліби, а це значить програли ми. Третє, економіка. Що в тебе робить пан Гетьманцев? Що це за соціалістичний підхід, що підприємці-злочинці, які від нього ховають гроші, він придумує закон за законом, щоб їх вичавлювати. Зроби податкову реформу, зроби вільну економіку. Не втручайся силовиками, силовики хай йдуть у тебе на фронт. Наступне. В тебе демократична країна чи ні? Чому закриті кордони? Чому у тебе нема свободи слова, якийсь єдиний марафон? І чому ти вважаєш, що навіть під час війни не можна робити ротацію влади через виборний процес? Почни з низів, хай переобираються під час війни окремі громади. В тебе рада засиділася, вона не працює, там досі проросійські агенти сидять, ОПЗЖшники. Ось як повинен Трамп розмовляти сьогодні з Зеленським. Зроби це все, і тоді ти отримаєш нашу допомогу, і я буду розуміти, що ви здатні перемогти, як колись Ізраїль переміг, і ми стали їхніми союзниками, побудувати таку країну, яка була б нашим 52-м штатом. Зараз же Трамп каже, що Гренландія, Мексика, хто там, Канада, Панама повинні стати. Я не про те, щоб Україна стала першою штатом, але якщо прийде їх підхід до державного управління, а не наш. А зараз наш президент грає хлопчика незрілого.
Розумію.
От якщо розбирати його інтерв'ю 3 години, які він давав американському підкастеру, то якщо там, я не буду, у нас нема, Юрій, 3 години розбирати все, але загальна позиція така. Я ні в чому не винен. Ви не готувалися до війни. Це не я не готувався до війни. Ми просили союзників, щоб війни не було, вони нам не забезпечили. Я не винен ні в цьому. У нас нема корупції. Ну, от сказати, у нас нема корупції. Вибачте, у мене на каналі ProUA є окрема програма, називається «Про наші гроші». Веде її Олекса Шалайський. Людина, яка робить огляд всіх корупційних скандалів за тиждень. Вони не закінчуються. Вони не закінчуються у нас.
А президент про це не знає, або інформацію про це вважає, що це фейки і це російська критика і так далі. Ну, от таким чином, тобто позиція дитяча, я ні в чому не винен, а всі проблеми повинні вирішити дорослі, американці, союзники. А ти, які проблеми ти зможеш вирішити? А у нас нема сил, у нас немає сил, нема спроможності. Що тоді ти робиш в управлінні країною? Можливо, треба, щоб Україною тоді управляв хтось інший, хто спроможний це робити, а не постійно казати, що всі проблеми повинні вирішити в Вашингтоні.
А може, про це і поговоримо, пане Сергію, оскільки не так багато часу залишається, але хочу дізнатися, що ви думаєте, оскільки видання «Телеграф» пише таке: Зеленський балотуватиметься на другий термін, якщо Залужний не буде його опонентом. Декілька тез з матеріалу. За інформацією видання, сам Залужний ще не ухвалив рішення. Друга історія. Президент відправив запрошення Залужному через Єрмака. Той нібито зустрічався з ним в Великобританії, пропонував перший номер в списку і посаду голови Верховної Ради. Ну і третє, Залужний поки що не вирішив, братиме він участь в виборах чи ні. Політтехнолог Сергій Гайдай, що з цього приводу думає?
Я думаю, що брехня в українській політиці, брехня є найбільшим гріхом, і вона завжди прилітає. На цьому погорів попередник Зеленського Петро Олексійович Порошенко. Він так багато брехав і хотів про це забути. Зеленський йде тим же шляхом. Те, що у нього в програмі є багато пунктів, про які ми забули, а він обіцяв, і про податок на виведений капітал, і про податково безподатківців, і про скорочення державного апарату, все це було. Але от про один термін всі добре пам'ятають. І якщо ти не пояснюєш всім, чому ти збрехав тоді, чому ти поміняв, це погано. Більш того, а якщо ви уважно слухали його інтерв'ю, він не сказав, що йде на другий термін. Він як дитина сказав, якось саме воно складеться, я ще буду радитися. Причому, що мене вразило? Він буде радитися своєю сім'єю. Тобто ми вся спільнота, всі українці не впливаємо на це його рішення.
А чому не з народом? От що цікаво. Чому не з народом?
Він з нами не радиться. А його жінка для нього більш значуща. Я не проти. В нього класна жінка. Я за те, щоб були сім'ї, я за те, щоб, скажімо так, були діти, все. Але коли ти президент, в тебе є інша важлива сім'я, це український народ. І вони в пріоритеті, на жаль. І це твої рідні теж повинні розуміти. Я б на місці дружини президента після такого інтерв'ю сказав би: Володя, ти що там таке сказав, що ти будеш зі мною радитися? Ти з людьми повинен радитися, а мені вже потім повідомити, До якого рішення ви прийшли? Ти ж президент. Якщо б ти просто був моїм чоловіком, звичайним Володимиром Зеленським, це було б нормально і правильно. Справжній українець, я вам хочу скажу свою модель правильної консервативної української сім'ї. Гетьман на війні, дома під каблук жінки. І це правильно. Але на війні гетьман, а не підкаблучник. Ну, то це така помилка, але вона чітко показує, наскільки наш президент не, скажімо так, не поважає і не рахується з простим українським народом, який сьогодні його захищає. Якщо б його не було, він би максимум був сьогодні президентом в вигнанні в тому ж Вашингтоні або в Польщі і так далі. А вже давно б Україна була завойована. Бо не його залишення і не його сміливість, а вона була залишитися на Банковій, вирішила питання оборони Києва. А те, що от я пам'ятаю це, от мене не можна обдурити, я це бачив, і велика кількість моїх знайомих підтвердила, на 2 місяці влада в Україні зникала. Був президент на Банковій і повністю відсутня будь-яка влада в Києві. Зато була самоорганізація от тих людей, які я називаю пасіонарна частина. Шукали зброю, скривали склади, знаходили тих, хто може відкрити склади, роздавати, якщо пам'ятаєте їх простим людям. Організовувалися і йшли в оборону Києва. Якщо б такого не було, дуже швидко до президента на Банковій завітали б десантники російської армії, які б просто його знищили. І не було б, якщо б не встиг. Тому чомусь він це забуває. І радитися він буде з жінкою, чи йти на другий термін. Треба радитися своєю совістю або українською мовою сумлінням. А чи можеш ти обдурити і збрехати українському народу? Чи думаєш, що вони забули, що ти обіцяв один термін, більш того, ти вже давно пересидів. По закону ти виконуючий обов'язки, тому що Конституцію порушила Верховна Рада, яка не призначила виборів президента. І тому ти з травня 24-го року знаходишся в статусі виконуючий обов'язки. А ти тут не можеш сказати, ти чи йдеш на другий термін. Ну, а всі слухи про Залужного – це окрема тема. І це показує, що президент розуміє, що звичайний українець давно шукає йому альтернативу. Давно шукає, поки бачить цю альтернативу Залужному. А ви знаєте, альтернатива знаходиться дуже швидко, вона виникає і в інших. Причому ми розуміємо, де народ шукає альтернативу. Серед військових, поки це Залужний. А от представте собі, що не Залужний, не Буданов, а якийсь польовий командир захоче йти в президенти, а Залужний і Буданов його підтримують.
Угу.
От просто його підтримують, скажуть, це наш кандидат, ми за нього.
О, це цікаво. Так.
І все.
Да.
І шансів не сфальшувати вибори і виграти їх справедливо і чесно у президента вже може не бути. А якщо він ще буде тягнути з виборами, переконуючи суспільство, що не по закону, не фізично нема можливості, що це наратив Москви, то все це може призвести взагалі до якогось соціального вибуху, який для нас значно більш небезпечний, ніж проведення виборів. Як технічно їх проводити, це окреме питання. Звичайно, не так, як за мирні часи. Це повинна бути зовсім інша технологія, яка забезпечить з одного боку справедливість і участь всіх, хто хоче, з іншого боку безпеку. Безпеку тих, хто голосує. Таке можливо, але це окрема тема.
Це була дуже цікава розмова, пане Сергію, спасибі вам величезне. В принципі, як і кожна наша розмова. Якщо буде у вас час в найближчому майбутньому, завжди радий. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
Часу мене буде, тому що він на моїй руці відліковується найкращим українським годинником марки Kleynod.
Головна крапка в рамках нашої дискусії. Бережіть себе, пане Сергію, і до наступних зустрічей.
До наступної зустрічі.